Вечір добрий. На каналі Кіровоград триває інформаційний блок. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні у нас у гостях Володимир Тоцький, заступник директора Департаменту інфраструктури і промисловості облдержадміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Перш ніж почнемо діалог, я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні на апаратній нараді в облдержадміністрації розглядалось питання впровадження і використання альтернативної енергетики. Тема для Кіровоградщини не нова. Так само сьогодні відбулася науково-практична конференція, де, власне, обговорювали ті ж питання. Все відбувається через призму завдань, які ставить президент, але ще раз нагадаю, що область почала впроваджувати такі технології вже кілька років тому як, правда?
Да. Е, с-
Отже, Володимир Євгенович, одразу питання. Наскільки сьогодні Кіровоградщина вже знається на таких технологіях? Наскільки ця тема для нас вже вивчена?
е, Ну, перш за все, хочу зазначити, що ви абсолютно вірно сказали, що це вже тема не нова для Кіровоградської області. І кілька років е, вже на рівні територій е, достатньо об- е, обширно впроваджуються е, енергозберігаючі технології, альте- запроваджу- запроваджуються котли е, на альтернативних видах палива. Е, Зараз у нас, е, як приклади, е, розвивається сонячна енергетика. У нас в Новоукраїнському районі вже збудована одна електростанція як пілотний проєкт сонячна. І на сьогоднішній день ми завершуємо підготовчу роботу в трьох районах Кіровоградської області: це е, Компаніївський, Бобринецький, Устинівський райони. Там е, будуть е, строїтись вже потужні промислові е, сонячні електростанції. Е, Також ми дуже активно впроваджуємо е, м, переобладнання котельного е, обладнання, <laughs> вибачте за тавтологію, а, на впровадження, тобто ми е, уходимо від вугілля, е, ми уходимо від газу і е, впроваджуємо е, котельне обладнання на е, біопаливі.
Угу. Володимир Євгенович, зараз ми говоримо в основному про е, соціальну сферу. Тобто, я правильно вас розумію, це дитячі садки, це школи, можливо, десь. Е, чи є в перспективі зробити так, аби і приватний сектор теж опалювався альтернативними видами палива?
А, Ви абсолютно праві, але тут треба також розділити ці питання, тому що на сьогоднішній день, а, я сьогодні приводив приклад, е, компанія «Інтерресурси», а, вона вже е, на сьогоднішній день поставляє теплову енергію, постачає теплову енергію на мікрорайон, мікрорайон Балашівський. І то есть, тобто там вже люди мають е, змогу а, отримувати е, теплову енергію е, з альтернативних видів палива.
Що стосується приватного сектору, якщо взяти бізнес, то бізнес вже достатньо давно впроваджує ці технології у себе на підприємствах. Дуже багато підприємців, наприклад, які діяльність, основна діяльність яких пов'язана з деревиною, з целюлозою і так далі, і так далі, вони відходи свого власного виробництва, вони також ставлять у себе лінії по виробництву, наприклад, брикетів, і відходи свого ж основного виробництва вони пускають на це і отаплюють свої підприємства, грубо кажучи, відходами свого, від своєї основної діяльності.
От, до речі, про це. Достатньо Кіровоградщині сировини для альтернативної енергії, чи все-таки доводиться її закуповувати?
Ну, я вам хочу сказати, що ми роз-, всі знаємо, що Кіровоградська область має більш аграрне спрямування. І у нас за підрахунками інституту приблизно десь відходів від сільськогосподарської діяльності складає десь приблизно два з половиною мільйона тонн на рік. Звичайно, ми розуміємо, що більша частина цього йде на скотарство, корма, на худобу, інші потреби і так далі.
Інші потреби, так.
І у нас на сьогоднішній день дебіт невикористаної ось сировини складає десь приблизно півмільйона тонн на рік. Для прикладу хочу сказати, що це ем, приблизно десь п'ять з половиною, п'ять, п'ять з половиною тисяч об'єктів, прикладу типу школа, типу дитячий садочок, можна опалювати, використовуючи лише нашу власну сировину, яка у нас росте щороку.
Могли би опалювати. Володимир Євгенович, я так розумію, що все, що відбувається, має на увазі скоротити витрати.
Так, звичайно.
Чи знаєте ви у цифрах, скільки вже на сьогодні Кіровоградщина зекономила, ну, наприклад, за минулий рік, використовуючи альтернативну енергію?
Ну, я вам можу на, привести декілька прикладів з цього питання. Перш за все, тут також треба, тут треба розділяти, що економія, що таке йде економія. Да? Економія йде за спожиту теплову енергію, дуже е, дорогий газ на сьогоднішній день. Е, ну, наприклад, ось мікрорайон Балашівський, наприклад, е, економія за рік склала десь приблизно е, два мільйони сто тисяч гривень. Наприклад, в рамках програми енергоефективності обласної ми також впроваджуємо достатньо багато заходів з цього питання. І ось за рік, за півроку точніше, ми досягли економії вже в цифрах десь також приблизно два мільйони гривень.
Тобто це суттєво для області.
Так, це, звичайно, це суттєво.
Які плани має влада області щодо використання подібних технологій? Ви вже певною мірою їх озвучили, але чи є якісь, скажімо, терміни, за які Кіровоградщина в тому чи іншому відсотку має перейти остаточно на альтернативне паливо, альтернативну енергію, тому що про сонце говоримо так само.
Ну, звичайно. Я вам скажу, що З одного боку, у нас є програма енергоефективності до дві тисячі п'ятнадцятого року, де є чіткий план-графік е, е, виконання енергоефективних заходів. Е, Тому що е, альтернативна енергетика і впрова- її впровадження, е, це, е, її треба розглядати лише в комплексі, Е, тому що е, ну, не можна поміняти, наприклад, котел, якщо, м, наприклад, дуже погані вікна. І ту- ну, ефективність цього буде дуже мала. Тому треба розглядати в комплексі, як і санація зданій, е, будівель, покрівель і так далі, і так далі, і тому подібне. А, Дуже важко е, сказати, який чіткий план дій, тому що на, і це соціальна сфера і це бюджетні кошти. Ну, ми, на жаль, не можемо то, планувати державні кошти, на, наприклад, на рік, на два, на три. У нас є план-графік, у разі наявності є передбачені кошти з місцевих бюджетів, є передбачені кошти і е, с- від соціально відповідального бізнесу. Ось, і тому на, то есть у нас, у нас по плану десь на сьогоднішній день до кінця року ми плануємо впровадити десь близько е, ста проєктів. Але це план. Е, Ми будемо спод...
Може коригуватись.
да, може коригуватися, ми будемо сподіватися, що не буде ніяких змін у фінансуванні, що воно буде стабільним, і у разі достатнього стабільного фінансування ми зробимо е, все для того, щоб е, Кіровоградщина була, вона вже є е, одним з передовик-, з передовиків у цьому питанні в Україні. Ну і будемо розвиватись далі, далі і далі.
Я вам дякую за розмову. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в студії був Володимир Тоцький, заступник директора департаменту інфраструктури і промисловості облдержадміністрації. Спасибі ще раз.
Дякую, до побачення.